Огляд котла Kraft серії А. Це самий маленький наш котел. Він компактний, він має дві дверки. Випускається в потужностях 12 і 16 кВт. Відповідно, розрахований на опалення приміщень площею від 100 до 150 квадратних метрів. Котел має, як я вже сказав, дві дверки. Зверху ми маємо патрубок для встановлення механічного регулятору з цепочкою, який під'єднується до цієї дверки і от таким ось чином її регулює. Ось таким чином. А зверху у нас патрубок подачі гарячої води 1,5 дюйма і патрубок для встановлення зривного клапану. Клапан йде в комплекті, так само, як і інструмент для чищення, совок, скрібок з кронштейном. Позаду котла у нас димохід, тобто димохід задній вихід. Тут можна на ньому побачити якість різу металу. Ось ці маленькі елементи, їх можна вирізати виключно лазером, ніякий інший спосіб це не дозволяє. Це говорить про якість виробу. Так само ззаду оцинкований патрубок для зворотньої води 1,5 дюйма і патрубок для зливу води. Котел може керуватися як механічним регулятором, як ми вже казали, під'єднаний цепочкою туди, так і електронним регулятором. Електронний регулятор можна встановлювати сам контролер на котлі, а вентилятор може бути встановлений або в нижню дверку котла, ось сюди, як на всіх решті моделях, які мають нижній вентилятор, знімається дверка, підготовлені отвори, ставиться адаптер, ставиться вентилятор. Так само вентилятор може бути поставлений збоку, з будь-якого, справа чи зліва, ось ці заглушки знімаються і прикручується вентилятор. Це в залежності від приміщення, де це зручніше поставити. І тут така сама заглушка. Всередині котла ми маємо дуже велику топку. Глибина її десь у нас буде сантиметрів 45, ось донизу, да, 40-45 сантиметрів. Це потужність 16 кВт. Теплообмінник зроблений ось таким чином. Круглі труби, зварні шви, можна подивитись якість, як вони варяться. Колосники в цьому котлі чавунні. Ось таким чином зроблені. 5 секцій, вони змінні, кожну з них можна замінювати окремо. Для видалення золи маємо зольний ящик, який дуже зручно витягнули, викинули золу і вставили назад. Доступ до колосників. Котел розрахований на використання як вугілля, так і дров, ну і взагалі будь-якого твердого палива, яке можна використовувати в твердопаливних котлах.